Місто Надвірна і Надвірнянський район вийшли на таку ідею, яка може представляти нас у Європі. Це ідея фестивалю «Тепле Різдво», яке дивовижно святкується у нашому краї. Більш сильнішого у нас уже немає нічого. У цій різдвяній царині ми вразили велику Україну. Тут ми можемо створити диво, дух справжнього Різдва. Про фестиваль «Тепле Різдво» в Надвірній 2017 року йшлося на розширеній прес-конференції для засобів масової інформації за участю організаторів фестивалю, керівників місцевої влади і народного депутата України Юрія Дерев'янка.
Ідея провести такий проект, такий фестиваль «Тепле Різдво» протягом різдвяних новорічних свят виникла у нас давно, десь в 2012 році. Приводом для цього було те, що ми долучалися до організації фестивалю «Великий м'яч». У нас залишалося дуже багато декорацій, ярмаркових будиночків. І ми вирішили десь ці декорації, ярмаркові будиночки використати і натхнення отримали, коли їхали разом із хором Феліціо у паломницьку поїздку Європою до Ватикану. І коли ми проїхали Різдвяною Європою по великих містах, ми побачили, наскільки європейці гарно, тепло і святково вміють відзначати Різдво. Тому, звичайно, хотілося б цю частину Європи принести в наше рідне місто. І ми цей проект, цю ідею виношували 3 роки. І, ну, в зв'язку з подіями в державі, звичайно, ми не могли це робити в 13-му, 14-му році, але в 15-му ми все ж таки стартували.
Майже всі колективи, майже всі села району нашого будуть представлені, тому що люди готуються до Різдва. Є вертепи, є коляда, є багато цікавих, дуже професійних колективів на теренах нашого району і нашого краю. І фактично кожного дня буде заповнений якоюсь мистецькою програмою. Це і конкурс вертепів коляди, це і свято пампуха, це і батл троїстих музик. Ну і, зокрема, вертепи, коляди і різдвяні пісні, різдвяна музика, українська музика, яку привезуть з надвірнянських сіл творчі колективи із будинків культури, із сільських клубів.
В нас дуже унікальні ці будиночки, в них унікальна конструкція. Вони розмальовані в автентичному гуцульському стилі, такому, як і зроблена шопка була. І теж в нас є такі павільйони для майстер-класів, вони теж унікальні. От, якщо брати там щодо наповнення цих будиночків, то ми розділяємо це на дві частини. Це окремо те гастрономія, те, що люди можуть приїхати до нас на цей проект і скуштувати якогось теплого печива, пампушків гарячих, гарячого вина, чаю, кави, зігрітися і смачно перекусити. А з іншого боку, вони можуть придбати унікальний якийсь авторський Сувенір собі і з ним поїхати, тому що ми бачимо, що через Надвірну дуже багато транзитом проїжджають туристи в Карпати.
В минулому році їх проводила дитяча художня школа під керівництвом Жанни Дмитрівни Бондаренко, так. І ну, це таке дуже цікава подія, оскільки батьки могли прийти з дітьми і створити якусь гарну ялинкову прикрасу і віднести частинку теплого Різдва додому. Цього року кількість людей, які будуть проводити майстер-класи, збільшується. Цього року долучається вже районна станція юних техніків і будинок творчості Надвірнянської.
На державу тут надіятись немає. Чому? І якщо не буде існувати таких фондів, то дуже мала ймовірність того буде, що більше дітей вилікуються. І таким чином ми стараємося якось допомогти, чим можемо. Ми збираємо кошти і допомагаємо на даний час діткам нашої Івано-Франківської області, які не досягли 18-річного віку і які, ну, в першу чергу є з нашого району і ближче до нас. А вже якщо буває таке, що в даний момент часу тим діткам не потрібна допомога, то вже якимось діткам, яким треба вже і негайно нашої допомоги, які десь трошечки далі в Івано-Франківській області.
Ця команда, яка сидить перед вами, організаторів, активістів, волонтерів, творчих людей, натхненних хорошими справами, довела те, що вони вміють створювати таку атмосферу і такі свята, чесно кажучи, аналогів яких дуже мало в цілій Україні. Тому ви праві в тому сенсі, що Надвірна зараз на цей місяць має і стане, я переконаний в цьому, центром на Прикарпатті, де ця атмосфера, атмосфера любові, атмосфера добра, атмосфера тепла, атмосфера, яка створюється серцями, гарячими серцями організаторів, волонтерів, надвірнянців, має обігріти душі не тільки українців, а душі всіх наших туристів, душі надвірнянців, душі всіх навіть іноземців, які приїдуть до нас на цей період часу, для того, щоб показати, як по-родинному це має бути і по-справжньому.
На даний момент, якщо йдеться за бюджет міста, в минулому році для бюджету міста обійшлося з новорічним деревом, ялинкою, з оплатою тих технічних засобів, які потрібні, було біля 40 тисяч. В цьому році орієнтовна сума біля 50 тисяч буде виділена з бюджету міста. На даний момент виділено 14 і планується в грудні-січні оплатити згідно домовленостей між основними благодійниками, меценатами і спонсорами, це бюджетом району, головою райдержадміністрації, головою районної ради, орієнтовно таку ж саму суму.
Так як минулого року ми зробили тепле Різдво, ми Цього року мали би зробити набагато краще, тому що у всіх є натхнення, всі настроєні на позитив. І тим більше мене дуже тішить, що сама назва «Тепле Різдво» в Надвірній, а сьогодні ми вже маємо охоплений весь Надвірнянський район. Крім того, ми виходимо десь на міжобласний рівень, тому що колективи, які прибудуть чи зі Львова, чи з інших областей, вони зможуть показатися вкотре чи вперше на теренах Надвірнянщини, показати те, що вони вміють, разом з нами колядувати, прославляти Різдво Христове.
Однозначно всіма було підтримано гілками влади, волонтерами. Так, у 2015 році ми багато чого вчилися і багато чого навчилися. Так, ми не розклали сили по мистецькій програмі, але в цьому році буде виправлено. І дуже приємно, що фактично 90% всіх днів місячного фестивалю будуть наповнені мистецькою частиною.
Ідея різдвяного фестивалю у Надвірній не просто визрівала, вона тут жила, існувала, проривалась у різноманітних проектах, конкурс коляд на Рождество, конкурс вертепів і таке інше. Але перерости у різдвяне диво, яке триватиме цілий місяць для всього світу Божого, цьому варто присвятити життя і діяльність цього прекрасного куточка української землі Надвірнянщини.